Ескарго — це була Н З, консерви, це, тому що це білок на всякий випадок.
Угу.
А вино не для того, щоб вони пили, а для того, це був антисептик.
Угу. Так.
Тому що рани промивали вином.
Угу.
І головне, коли тут плюс сорок, ідуть легіон, півтори тисячі легіонерів, вам треба вода, щоб вони пили.
Угу. Угу.
А де взяти воду? Вони брали в озері і так далі. І щоб її е, дезінфекцію робити, вони на там, літр вина наливали двісті грамів води, і це було обеззаражування, дезінфекція, і вони пили цю воду.
Угу.
І коли кажуть сьогодні, що римляни розбавляли е, вино водою і пили, це неправда.
Угу. Угу.
Вони розбавляли воду вином для того, щоб е, як антисептик.
Ну.
Щоб... Що стосується кліматичних умов, тут вони унікальні кліматичні умови.
Так.
Наприклад, от у нас росте гранат, він дає плоди, бачите?
Так. Так.
От чист гранат.